День був насиченим, теплим та сонячним. В саду заквітувала м'ята, а це означає, що саме час заготовляти її на зиму. Всім привіт! З вами Mystical Illustration, і сьогодні відео присвячується усім поціновувачам дачної естетики. Історія про те, як я збирала та заготовляла на холодні пори року м'яту. Мелісу я з дитинства не дуже люблю, а ось м'яту навпаки поважаю. І мені дуже подобаються комбіновані чаї, наприклад, м'ята, лайм, смородина, зелений чай або інші комбінації з доступних фруктів взимку. Чому саме зараз найкраща пора для збору цієї лікарської рослини? А тому, що зараз період бутування та квітування рослини, а це означає, що там найвища кількість ефірних олій. І, звичайно ж, там найбільше вітамінів та різних корисних штуковин. Тож майте собі на увазі, якщо під вашим балконом росте м'ята, то <laughs> можете вже посушити. Я збираю всі ягоди, фрукти, овочі, рослини лише в довгих рукавичках. Це елементарна техніка безпеки в садівництві, оскільки літо – це пора не тільки фруктів та овочів, а ще й отруйних комах. Тож бережіть себе, власне здоров'я і життя. Також для таких цілей в мене є спеціальні ножиці, щоб прискорити видалення зі стебла поганого чи хворого листя або пагонів, на яких комахи відклали яйця. Робити це треба обов'язково, оскільки це те, що ми приймаємо як їжу. Тож я не рекомендую пропускати цей пункт. До речі, в день зборки, так би мовити, цього врожаю зеленого був сильний вітер. Ось бачите, як хитає. Тож я старалася знімати якомога швидше і сподіваюся, все ж таки в мене вийшло естетичне відео. Ось. І далі тема така. Я не знала, в чому сушити ось цю всю траву. І придумала. Корзина просто ідеальний варіант. Чому саме вона, спитаєте ви мене? А я й відповім, чому ні? Ми всі звикли, що якщо щось сушимо, то, звичайно ж, в картонних коробках, бо там є доступ до повітря. В корзинці всюди дірочки, а це означає чудова вентиляція, тож чому б не скористатися?
Інформація для новачків. Зверніть увагу на те, що незважаючи на те, що я вже все ж таки видаляла пагони погані та листочки, я все ж таки фінально доперебирала. Ось бачите, був листочок, який я пропустила, а там була павутинка та яйця якась комаха відклала. Тож це не потрібно ігнорувати і краще передивитися і перепровірити, аніж не додивитися. На всю збірку цього врожаю м'ятного я витратила приблизно разом зі зйомкою, те, що я знімала додатково для вас контент, приблизно годину. От, і я ще намагалася зловити гарні кадри, тому що вже був захід сонця майже, вечір, вечеріло вже потихеньку. Ось, ось така краса вийшла, сподіваюся, що вам подобається. Ще я не знала, як зазняти цю всю м'ятну композицію, оскільки вона в корзині і в руках її тримати не дуже зручно і водночас знімати. Тож геніальна ідея просто почепити її на дерево. Ось така краса вийшла і справді кадри вийшли чарівними. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то буду вдячна за підписку, вподобайки та коментарі, оскільки ваша підтримка надихає мене на створення нового цікавого контенту. Всім бажаю гарного дня та натхнення. До побачення та до нових зустрічей!